В Україні вже 3 тисячі безробітних виконують суспільно корисні роботи в рамках державного проекту «Армія відновлення». За словами міністра економіки, роботи з відновлення країни відбуваються у 7 регіонах – Сумському, Чернігівському, Київському, Донецькому, Полтавському, Рівненському та Запорізькому.
Найбільше задіяно безробітних – на Сумщині – 725, на Київщині – 659, на Полтавщині – 595, на Донеччині – 440.
У Міністерстві економіки очікують, що невдовзі свою армію відновлення організують також у Волинській і Житомирській областях. Ці роботи мають як оборонний характер, так і служать для ліквідації надзвичайних ситуацій, що виникли в період воєнного стану.
Найчастіше громадян залучають розбирати завали та відновлювати житлові будинки й приміщення, пошкоджені у результаті бойових дій, облаштовувати та зміцнювати блокпости, підвальні приміщення під укриття, розчищати залізничні колії та дороги, будувати захисні споруди цивільного захисту, зміцнювати греблі, заготовляти дрова для військових та населення, розвантажувати та фасувати гуманітарну допомогу, надавати соціальні послуги у пунктах незламності.
Між тим, у більшості населених пунктів, які зазнали руйнувань від окупантів, вже давно діють волонтери-добробатівці, які спільно з комунальними службами та Державною службою з надзвичайних ситуацій розбирають завали, розчищають територію та вивозять сміття. Яна Біляєва, Харьковские известия.